Який хороший день, щоб подивитися кіно. Так, що в нас тут є? Акула ненормальна, друга частина. Ну, я першу частину вже бачив, мені не дуже сподобалось. Чу, чу-ча-ча не бачив. Бомжик в Roblox. Фінал, але, блін, я не знаю. Літун? Ні, не хочу. О, тюрма Саня, це, це новинка, точно. О, все, я йду.
Здоров, не хочеш у нас купити попкорн, коколо, піпас?
Ні, не хочу.
А, ну я тобі ще відомщу.
Так, ну. <laughs> Так, коротше, я займаю місця. О, вон прожектор той гігантський. Ой. Що тут за сходи? Все. Стороннім вхід заборонено. Ну окей. Все, зараз буде фільм. О, ні, спочатку буде реклама. Ну окей, реклама на той фільм. Подивимось. О, зараз буде фільм, ура! Так, все, зараз фільм починається. Стоп, що, Netflix? Ого, ніфіга собі. Я в шоці. Який поворот? О, він валить, він валить. Давай, вали, да- вали, вали, вали. Ай, ё-моё, я чуть не обісрався. Давай! Ні! Ой, це що? Дивно, ну окей. От блін! Давай вали! Давай! Ні, ну ні! Чувак, ні!
Е, Та йо-моє, це, це що, Саня? Йо-моє, я чуть не обісрався. Фух, титри, все, кіно закінчилось. Ну, подивлюся ще щось. Фух, ну фільм жорсткий був. Ще й такий стрьомний. Ні, ну реально, я на другу частину потім піду. Так, ну все, можна виходити.
Куда зібрався?
Е, що ви робите? Будь ласка, відійдіть.
Ти чого мене не купляв?
Та відійдіть, бо. Ай! Ай, я валю!
Іди сюди!
Куди? А! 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 Валю! Вибиваємо вікно!
Ти де сюди?
Ні! Ні!
Ай!
А! Ні, тут ванна, ні! Валю! А, а, тут ліфт! А, ні, іди звідси! Хух, вроді би як, як я їду в ліфті. Фух, зараз приїду. Так, все, я, при... я приїхав по ліфту. Йомаю, яка тут дирка. А, ні, ні, прийдеться спригнути. А! А!